В ніч на 9 жовтня Сили оборони України уразили Коробковський ГПЗ та лінійно-виробничу диспетчерську станцію «Єфімовка» у Волгоградській області РФ. Коробковський газопереробний завод, Котово, Волгоградська область, РФ, один з найбільших заводів з первинної переробки природного газу та супутнього нафтового газу на півдні Росії з проектною потужністю 450 мільйонів кубічних метрів природного і попутного газу на рік та 186 тисяч тонн широкої фракції легких вуглеводнів на рік. ЛВДС «Єфімовка», Єфімовка, Волгоградська область, РФ, станція, яка обслуговує кілька магістральних ліній з транспортування нафти і нафтопродуктів регіону з пропускною потужністю 50 мільйонів тонн на рік. На території обох підприємств фіксувались вибухи та пожежа. Інформація про наслідки ураження уточнюється. Сили оборони України послідовно здійснюють заходи, спрямовані на підрив воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації з метою припинення збройної агресії проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Overnight on October 9, 2025, Ukrainian Defense Forces struck the Korobkovsky gas processing plant and the Yefimovka linear production dispatch station in Volgograd region of the so-called Russian Federation.